Ракетний терор Росії продовжується. Нічні атаки із застосуванням різного виду озброєння вже стали традицією. Втім, останнім часом у хід пішла балістика, яка за лічені хвилини долітає до міста. Надійний захист від обстрілів – це укриття. Втім, нещодавна російська атака показала, що деякі приміщення взагалі не облаштовані чи зовсім зачинені. Наслідки цього – загибель трьох людей. Одна з них – дев'ятирічна дівчинка. Тож, що наразі у столиці з укриттям?
В цьому районі зовсім нема укриттів.
Угу.
Зовсім.
А як ви взагалі ховаєтесь, бо останнім часом балістичні ракети збивають?
Ну, в квартирі не залишаюся, безпечніше на вулиці десь в такому місці стати, де можна впасти під бордюр якийсь.
Єдине, що ми можемо, це те, що від осколків захиститися, да, від уламків, це заховатись в кладовці. А, до речі, отут будинок, туди взагалі не пускають. Тільки мешканців будинку все. Ми намагалися, коли почалась війна, нас туди не пустили. Тому що в наших оцих старих будинках, ну, ніяких підвалів там немає.
А ви не знаєте, де у вас тут укриття?
Ні, не знаю.
А?
Не знаю, на жаль. В приватному будинку живемо, тому ми навіть не встаємо з ліжка. Максимум вікно закриваємо. Ну, у нас немає там просто ні бомбосховища, ні укриття, нічого такого.
Угу. Угу.
Максимум це ще дві стіни, але там, ну, теж вони під питанням.
Де у вас тут укриття?
А це я тут не живу, я не знаю, це не мій район.
Ну, ось якщо буде повітряна тривога, балістичні ракети полетять.
І що?
Коридор у квартирі. Якщо б це балістика, взагалі немає сенсу виходити кудись, бо ми не добіжимо.
То краще вдома, ніж йти в бомбосховище.
Ну, в цьому випадку я вважаю, що так. Тому що піти поцілувати замок і залишитися ось на відкритому просторі — це найгірше, що може бути. Просто і не ходимо вночі, тому що нам 15-20 хвилин тільки йти від квартири до того бомбосховища, ми не встигаємо.
Куди ви ховаєтесь, ну, крім цих місць? Можливо, ось вночі, коли там обстрілюють, так? Сьогодні в нас.
Коридор.
Коридор ваше укриття найближче?
Так, це моє найближче укриття. І, як то кажуть, на Господа Бога.
Угу, сподіваємось.
І на ППО.
Балістична ракета долітає до Києва за 5 хвилин після оголошення повітряної тривоги. Розпочинаю експеримент. Чи вдасться мені знайти і відкрити укриття на лівому березі, де, зокрема, розташований і мій дім? Згідно офіційної інтерактивної мапи, найближче укриття тут розташоване на проспекті Тичини 2, тому я вмикаю секундомір і вирушаю на пошуки бомбосховища. Поки ми прямуємо до укриття, трішечки інформації про нього можна прочитати на сайті. Це найпростіше укриття його тип, вид підвал. Цікаво, чи запустять нас туди, бо люди мені казали неодноразово, що туди не пускають.
Ми вже хвилину 23 прямуємо до укриття. Переходимо дорогу. І ось начебто цей будинок, але де саме тут укриття, немає ніякої позначки. Хоча вона повинна тут бути. Можливо, це воно. 4 хвилини ми шукаємо це бомбосховище. Повинна бути позначка, щоб люди знали у такий час, куди бігти. Підкажіть, будь ласка, де тут укриття, ви не знаєте?
Укриття ні, не знаємо.
5:30. Зазвичай вже в цей час починають збивати ракети. Подивіться. Ось ми бачимо, що це дуже схоже на сховище. Позначок немає. Будь ласка, висить замок. Замок. Потрапити туди неможливо. Ну ось дивіться, дуже схоже на укриття. Такі підвальне приміщення. Загалом можна було б там і сховатися. Дивіться, які двері. Але укриття зачинено. Вже 7 хвилина. Подивіться, просто висить замок. Хоча вже ухвалили після інциденту у Деснянському районі, що всі укриття повинні бути відчинені. Жах якийсь. Я зупиняю експеримент майже на 8-й хвилині. Мені не вдалося потрапити в укриття, яке зазначено на офіційній інтерактивній мапі бомбосховищ. Ми вже перебралися на правий берег столиці, це мікрорайон Видубичі. І що ж тут в нас з укриттям? Давайте подивимось офіційну інтерактивну мапу. Дуже цікава ситуація. Там, де зараз ви бачите синю позначку, це наша геолокація. А ось це укриття. Скільки ж до нього йти? Давайте подивимось. Пішки 29 хвилин. Давайте подивимось, можливо, тут є якісь підземні переходи, чи, можливо, якісь інші типи укриття, які не позначені на офіційній інтерактивній мапі. Вмикаю секундомір. Йдемо на пошуки укриття. А куди бігти, якщо балістичні ракети запустили? Де тут можна сховатися, відкритий простір? Ми від жилого масиву за 3 хвилини добралися до траси, але укриття я тут не бачу. Для того, щоб дістатися до укриття, потрібно перебігати цю трасу. Досить така складна дорога до укриття. Вам навіть не передати.
А можливо, це якесь укриття, сховище. 9 хвилин 40 секунд. Ми не дійшли до укриття, бо вже немає сенсу по такій дорозі. Але ми знайшли просто якийсь підземний перехід. Ну він такий, цей перехід досить таки глибокий, але він вщент розбитий. Це могло б стати досить непоганим укриттям. Він досить глибокий. 11 хвилин 20 секунд. Я завершую цей експеримент, бо не бачу сенсу далі бігти до укриття. Подивіться, скільки ще нам потрібно було до нього дійти. Більше 20 хвилин від місця призначення, там, де живуть люди.